У Полтаві з'явився майданчик для вигулу та дресирування собак. Його облаштували на території парку «Перемога» поблизу співочого поля. Таку локацію для тварин відкрили в рамках цьогорічного урбаністично-культурного фестивалю «Майстерня міста», розповіла фахівчиня з комунікацій Інституту розвитку міста Аліна Лугова.
Всі проекти, які подавались на майстерню міста, обирались ініціаторами. Кожен автор проекту обирав собі місце локації, обирав, що там буде впроваджуватись, а ми допомагали вже в реалізації. Загалом на нього витратили 10 тисяч гривень. Це один з найбільших проєктів, і він реалізується за фінансової підтримки урядів Німеччини і Швейцарії, компанії урядової німецької GIZ.
Цей майданчик попередньо планувався для скейт-парку і вже був огороджений, зазначила культорганізаторка парку «Перемога» Яна Гармаш. Але через те, що його розміри не відповідали вимогам, вирішили використати це місце для тренування собак.
До придбання тренажерів долучилися як підприємці нашого парку, так і місцеві жителі. Надалі ми плануємо розвивати та розширювати майданчик. Будуть урни, будуть лавки, також планується система відеоспостереження. Ну і, звичайно, будемо в майбутньому розширювати його знаряддями для вигулу та дресирування собак.
Наразі на майданчику лише 3 тренажери для дресирування собак. Інші працівники парку «Перемога» обіцяють встановити найближчим часом.